Ми, активісти національно-визвольного руху «Правий сектор» Волинської області, хочемо сказати ось що. І думаю, мої побратими нас підтримують, мене підтримують. Ми не виходимо з правого сектору. Цей прапор для нас дуже багато чого значить. Цей прапор був з нами на передку, разом з нами воював. Тому та надпись білими буквами для нас дуже багато чого значить. Правий сектор є, правий сектор був і правий сектор буде. Ми не йдемо, ми не будемо політиками голослівними, говорити, нічого не робити. Ми будемо далі боротися за незалежність нашої України, що би хто там не говорив. Я думаю, що радикали, як ніхто зараз потрібні цій країні. Інакше вибору немає. З наступаючим вас <laughs> Новим роком, святами, з Різдвом Христовим. Дай Бог, щоб війна не прийшла на нашу землю. Ну а ті, хто підтримують нас, наші рухи, нашу душу неспокійну задля здобуття незалежності, приєднуйтесь, ми будемо раді вам. Роботи дуже багато. Дуже багато.